Свої перші твори поет Василь Тредіаковський написав під час навчання у Слов'яно-Греко-Латинській академії. Після мандрів Західною Європою Василь Кирилович повернувся до Росії, де у тисяча сімсот тридцятому році видав свій переклад популярного роману Поля Тальмана «Подорож на острів кохання». До перекладу Тредіаковський додав і свої вірші. Цікаво, що у тій самій книзі було вміщено передмову перекладача, у якій він висловив думку про необхідність послуговуватись в літературі живою російською мовою, а не старослов'янською. У роки правління імператриці Анни Іванівни Василь Кирилович був придворним поетом. Тредіаковський відомий і як один з реформаторів системи віршування. Саме його думки вплинули на реформу російської поезії, здійснену Ломоносовим. Чем ты, Россия, не изобильна, где ты, Россия, не была сильна? Сокровище всех добр ты едина, всегда богата, славе причина.
Володіючи величезними багатствами, він сприяв процвітанню наукових знань у Росії. Власник сибірських чавуноплавильних заводів, меценат, почесний член Імператорської академії наук Павло Миколайович Демидов. Заснована ним премія заохочувала розвиток саме вітчизняної науки. Іноземні твори розглядалися лише тоді, коли міркували про предмет, що має прямий стосунок до Росії. В історії цієї нагороди славні імена таких корифеїв науки, як Пирогов, Менделєєв, Сєченов, Чебишев. Разом із своїм братом Анатолієм Демидовим Павло Миколайович заснував у Санкт-Петербурзі дитячу лікарню, вніс великі пожертвування в комітет інвалідів, в притулок для бідних, і це далеко не повний перелік його справ. Честь і хвала тому, хто використовує надлишок свого статку на оживлення корисних трудів.
Через юнацьку довірливість мені здавалося, що я народжений виходити на сцену і володіти увагою того багатоголового велетня, якого тепер просто називають глядачем.
Це слова російського режисера Валентина Миколайовича Плучека. Митець мав різносторонній талант художника, літератора і навіть міг би стати успішним спортсменом. Але Плучек обрав театр. Його становлення як режисера відбувалося під значним впливом Всеволода Мейерхольда. У тридцятих роках минулого століття разом з драматургом Олексієм Арбузовим він відкрив власну театральну студію. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і майже на півстоліття Плучек головний режисер Московського театру сатири. Московським театралам донині пам'ятні аншлаги на виставах цього великого майстра сцени. Бо вважаю головне – відсутність творчого консерватизму.
Найстаріший навчальний заклад Рязанської землі. сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року Рязанському духовному училищу було повернено стару назву – семінарія. Добре ім'я цій духовній школі десятиліттями створювали її вихованці. Рязанці плідно працювали в різних галузях церковного і громадського життя. Зокрема, створили наукову і педагогічну школу в Санкт-Петербурзькій медико-хірургічній академії. Рязанська духовна семінарія дала Московському університету двох ректорів – математика і філософа Павла Некрасова та історика Матвія Любавського. Серед її випускників архієпископи Ризький і Латвійський Філарет Лебедєв, Донський і Новочеркаський Макарій Миролюбов, Херсонський і Одеський Дмитрій Муретов і ще чимало архієреїв та священнослужителів. Для християнина немає закінченого курсу. Де для інших межа досконалості, там для нього вона лише починається.